Месячный бюджет вашей семьи.
Ну, в обсязі наших доходів тисяч 20-25 гривень.
Неправда. За декларацією Пашинського за 2014 рік дохід його сім'ї склав 151 тисячу 500 гривень або 12 тисяч 600 гривень на місяць. У 2015 році дохід підвищився до 700 тисяч гривень або до 58 тисяч і 300 гривень на місяць, без урахування позики.
А ваши несколько гектаров земли, ваш гараж 70 метров, это вот все еще с тех времен, когда вы купили.
У мене немає гектарів землі.
Маніпуляція. Згідно з декларацією Сергія Соболєва за 2015 рік він особисто володіє 0,3 гектарами землі. Водночас йому та його жінці належить 17,6 гектарів землі в Київській та Івано-Франківській областях.
От дивіться, значить, я кажу, це перше, півроку я жив в готелі «Київ», там навіть немає умов, щоб приготувати собі їжу. Мені неможливо було жити там з родиною. Друге, я звідти з'їхав за півроку, це перше житло. Друге житло, це квартира, яку я винаймав, проживаючи в Вишгороді. По-перше, це набагато дешевше, ніж жити в готелі «Київ», і по фінансах, і мені. Це друге. Я також прожив там пів року. Я звідти з'їхав, я не живу, то не моє житло, я його орендував, а держава мені за це компенсувала згідно закону гроші.
Правда, у 2014-2015 роках Верховна Рада оплачувала депутату оренду житла, номера в готелі або квартиру, хоча не рік, а 8 місяців. За декларацією депутата, орендована квартира справді знаходилася у Вишгороді.
Ну я ж не можу.
То есть вы не на зарплату живете, депутаты?
100% ні. Чесно скажу, що живу не на зарплату.
Понятно.
Да.
А кто же вам деньги зарабатывает?
І Росіта заробляє, і я маю деякі заощадження.
Неправда. В 2015 році депутат отримав доходи на 4 мільйони 400 тисяч гривень, а також мав готівкових коштів на суму 27 мільйонів і 800 тисяч гривень за поточним курсом гривні. Цивільна дружина не декларувала дохід, але мала 1 мільйон 900 тисяч гривень готівки. У 2014-му дохід депутата склав 1 мільйон гривень. Інших доходів на той час не було задекларовано.
На какие деньги вы сегодня содержите семью? Потому что у вас большая семья. 4,5 тысячи гривен – это мало.
Ми працюємо з дружиною. Ми мусили минулого року продати частину своєї нерухомості, яку ми мали, для того, щоб обслуговувати ті кредити, які ми маємо, і годувати сім'ю. Крім того, у нас є родина, яка також нам допомагає.
Правда, у родини депутата є два кредити від 2006 та 2008 років. Дохід від відчуження майна на суму 1 мільйон 350 тисяч гривень відображено в декларації Березюка за 2014 рік. Крім того, матір дружини депутата подарувала родині 577 тисяч гривень в 2015 році.